Я жителька міста Умані. Останнім часом в нашому місті йдуть великі перетворення, перебудови. І це дуже радує нас, жителів. Дуже і площадь, і Осташівка, і фонтани. Все це дуже-дуже приємно. Але на фоні всього хочеться, щоб місцева влада звернула увагу і на міський будинок культури. Він в самому центрі. Приїжджають з усіх країв люди, артисти. І нам буде дуже приємно, якщо і його почнуть перебудовувати. Я розумію, що не вистачає коштів, але я думаю, що все-таки кращі часи настануть, і наш будинок культури буде дійсно красивим, і туди приємно буде зайти. Це мої побажання місцевій владі. А так дякуємо за те, що вони роблять в цих умовах.
Доброго дня, уманчани! Бажаю вам всім миру, спокою, здоров'я, благополуччя в житті. Але хотілося б кращого життя. От, особливо, що стосується наших чиновників, тому що чути і почути – це різні речі. Я бажаю, щоб вони завжди чули людей з першого разу і виконували всі ті прохання, з яким звертаються до них люди.
Житель Умани. Меня возмущает то, что коррупция в жилуправлении. Были три ЖЭКа, стали один. Платил 69 рублей за трехкомнатную квартиру, сейчас 230, ничего. Если я за газ, электрику плачу такие деньги, значит, я ее получаю, это все. А за жилье там коррупция такая, что смотрят за те деньги, которые вообще никаких отношений не имеют. Электрики, сантехники и все, только считаются на бумаге они. Ходил я в ЖЭК, ходил я все, но они отвечать на этот вопрос не хотят.
Попрацювала 25 років, у мене стажу, і я хочу звернутися в ЖЕК. Зняли з мене за кришу 1200, ні за що, ні про що. 3 роки я обращалася, ніхто нічого мені не допоміг. Потім прийшов мастер і сказав, якщо 1200 дасте, то я заплачу. То я зремонтую. Зремонтували, 1200 я дала, але такого закону, як я розумію, немає. 10% Вони повинні платити. Сказали, що 10% вони платять, а остальне плачу я. Так що це таке в мене питання. Можу я на щось розчитувати чи ні?
Я хотів сказати по поводу субсидій. Син і невістка знаходяться за границею. Ті роки виплачували субсидії, а цей рік не хочуть, бо з Фінляндією немає в них договору. Як бути, я не знаю. У мене пенсія, допустимо, 1800, а за опалення прошлий рік я платив майже 200. Це до подорожчання газу. Що тепер буде, я не знаю, як мені виживати. Ось і на комісію подали документи, не знаю. Жду дзвонка, коли на комісію. Ну, якщо договора нема, то це мені без субсидій жити. Або не платити за квартиру, взагалі, крім централізованого опалення, не платити, виживати, платити за остальне. Вас виселять з квартири. На якій основі? Чого вони не приймають цих рішень, що вони обов'язані приймати? Той же Рева, все. Приймають такі рішення, щоб людям тільки врізати субсидії. А чого вони не поінтересуються, як люди живуть? Хай би вони пожили на таку пенсію, допустимо, чи зарплату. Як би вони викручувалися з таких положень? Майже 40 років стажу, у жінки більше 40. Ось такий стаж. Жінка ще працює, теж більше 2 років пропрацювала, пенсії не додають. А у вас по цих розчотах, що Рева подав, було в неї нараховано і в області я на гарячу лінію телефонував, 1100 з чимось у вас надбавка за свише 30, ну я там 100 з чим-то гривень, там ще за вислугу років. У вас не виходить надбавка навіть за те, що вона більше 2 роки, у вас перерахунок буде тільки в березні місяці. І там добавлять цих 20-30 гривень, які вже ми давно з'їли в зв'язку з подорожанням цін. З цього ж ніхто навіть не цікавиться цим, як люди виживають. До ніщити знов доведуть, що люди будуть видихати, вони ж до цього і ведуть. Як людям?